До слова запрошуємо відповідального секретаря Всеукраїнського товариства «Просвіта» Марію Максимівну Пелих. Просимо, пані Марія.
Шановні українці, сьогодні ми з Надією Савченою і Савченко, я перепрошую, і ми її підтримуємо, ми горді з того, що є така серед нас українка. Ми з нею і надіємося, що вона витримає. Але Путін кинув виклик не тільки самій Надії Савченко, він виклик кинув усім нам, українцям, усьому світові. Московія століттями нас гнітила і через мову, і через церкву, і сьогодні панує у нас російська мова, панує церква Московського патріархату. Ми цього, ми проти цього виступаємо, але на, такі, як Надія Савчин, є в Україні, і ми горді, і ми її підтримуємо, і ми з нею надіємося, що це буде недовго.